Як дивилися святі отці на тілесні хвороби? Під час хвороби корисно втішати себе роздумом про те, з якою метою Бог попускає хвороби, яка від них користь для страждальців, які розумно переносять їх. Посібником можуть служити розповіді з життя святих отців. Один старець говорив: якщо оволодіє тобою слабкість тіла, то не будь лякливим. Бо якщо Господь хоче, щоб ти був слабкий тілом, то хто ти такий, щоб з прикрістю приймати це? Чи ти без нього живеш? Тому перенось терпеливо і проси його, щоб дарував тобі корисне. Те й роби, що сиди з терпінням, приймай з любов'ю, що маєш. Федор, учень Пахомія Великого, сильно страждав головою і просив Авву Пахомія, щоб він своїми молитвами полегшив його хворобу. Авва Пахомій каже йому: чи ти думаєш, сину мій, що комусь трапляється хвороба чи страждання без попущення Божого? Тому переноси хворобу і май терпіння в смиренні. Коли Бог захоче, подасть тобі здоров'я, а якщо захоче, далі буде тебе випробовувати. Будь вдячний, як святий Іов благословляв Бога, і отримаєш від Христа велике заспокоєння. Перебувай постійно у молитві і пам'ятай, що недужний отримає велику нагороду, якщо перебуватиме великодушним і терплячим. І не сподівайся на ліки більше, ніж на Бога, ніби він не може дарувати тобі здоров'я. Святий Афанасій Великий, прийшовши до святого Ніфонта, що лежав на смертному одрі, і сівши біля нього, спитав його: «Отче, а чи є якась користь людині від хвороби?» Святий Никифор відповідав: «Як золото, що розпалене вогнем, очищається від іржі, так і людина, яка зазнає хвороби, очищається від своїх гріхів». Старець Пігійської лаври на ім'я Мироген вів таке суворе життя, що зазнав водяної хвороби. Коли інші старці приходили до нього з бажанням лікувати його, він завжди говорив їм: «Дорогі мої отці, моліться за мене, щоб моя внутрішня людина не зазнала подібної хвороби. А що стосується справжньої моєї хвороби, зовнішньої, тілесної, то я прошу Бога про те, щоб він не раптом звільнив мене від неї, тому що чим більше зовнішня людина страждає, тим більше внутрішня живиться». Свята Синклитикія говорила: Багато підступних сіток у диявола. Не встигне похитнути душу бідністю, він ловить її багатством. Не здолав її образами та ганьбою, озброїться на неї похвалами та славою. Не зміг звабити душу задоволенням, він робить замах поламати її мимовільними скорботами. Якщо людина перемагає фортецю д'явола, д'явол посилає їй хвороби і випитує дозвіл собі у Бога. Він вражає людину тяжкими хворобами. Тіло іноді страждає сильною гарячкою і нудиться нестерпною жагою. Якщо ти грішник, то, страждаючи на хвороби, згадуй про майбутнє покарання, про вічний вогонь, про муки після суду. І не впадай в відчай. Не малодушуй у справжніх стражданнях, але радуйся, що Бог відвідав тебе. І повторюй це прекрасне висловлювання. Караючи, покаравши мене Господь, смерті же не віддасть мене. Якщо ти залізо, то вогонь хвороби очистив і ржу твою. Якщо ти праведний і зазнаєш хворобу, то через це від великого переходиш до більшого. Якщо ти золото, то через вогонь скорботи станеш чистішим. Радуйся, бачучи, кому ти уподібнився, ти удостоївся честі, каже апостол Павло. Якщо ти страждаєш від гарячки або застуди, то пам'ятай, що Писання каже: «Пройдохом крізь вогонь і води, і спочив у нас спокій». Досягти першого, чекай другого. Встигаючи в чесноті, повторюй слова праведника: «Жебрак і вболівай я». Це двояка скорбота зробить тебе досконалим, бо псалмоспівець каже: «У скорботі поширив мене». Коли хвороба обтяжує нас, то не треба журитися про те, що від болю та ран ми не можемо оспівувати псалми. Ми не можемо молитися, бо хвороби й рани служать нам до винищення похотей. Так само і піст, і земні поклони, вони дані нам для перемоги над пристрастями. А якщо хвороби викорінюють ці пристрасті, то нема про що турбуватися. Великий подвиг терпляче переносити хвороби і посеред них посилати подяку Богові в молитвах. Якщо ми позбулися очей, то не піднімаємо їх з важливістю, бо втратили знаряддя возвеличення і розсіяння думок з видимих предметів, і внутрішніми очима тепер споглядатимо славу Божу.
Якщо зробилися ми глухими, не повинні засмучуватися, бо втратили суєтного слуху і багатьох розваг і спокус, що походять від нього. Всім тілом опанувала хвороба, зате зростає здоров'я, зростає здоров'я внутрішньої людини. Святий Іоанн Ліствичник каже, хвороба посилається іноді для очищення гріхів, а іноді для того, щоб смирити гординю людську. Благий Господь, бачачи, що хтось дуже лінивий до подвигів, упокорює тіло його недугою. І ця хвороба вважається для нього подвигом, а іноді очищає і душу від лукавих пристрастей і помислів. Святий Ісаак Сірін каже, коли знемагаєш, кажи, блажен я сподобився бути спокушеним від Бога, і в тому я успадкую життя вічне. Бо недуги посилає Бог за здоров'я душі. І дехто з святих казав, помічав я, що ченцю, який не чинить завгодно Господу і недбайливо дбає про спасіння душі своєї, неодмінно допускається Богом впадати в спокуси, щоб не залишався він пустим і від багатої свого ледарства не ухилився ще в гірше щось. Тому Бог накладає спокусу на лінивих, щоб думати про спокуси, а не про суєтне. Творить же це Бог завжди з тими, хто любить Його, щоб навчити, навчити їх волі своїй. І коли вони благатимуть Його, не скоро прислухається до них, доки не знеможуть, і поки безсумнівно не дізнаються, що за недбальство та лінощі це все лихе сталося з ними. Отже, коли Богові завгодно, то Він подає здоров'я через лікаря. А буває, що зціляє людину одним словом. Тривалість і нетривалість страждання є також справа провидіння Божого, і тому ті, які повністю віддали себе Богу, вони не переживають, і Бог чинить з ними, що йому завгодно, і що їм корисно. Святий Варсонофій так утішав нетерплячого хворого брата: «Сину мій, зазнаймо скорботи з подякою, щоб милість Божа зійшла на нас рясно, і не будемо обтяжуватися скорботою, щоб засмучення не полонило і не придушило нас, бо це початок смерті». Пам'ятай, чадо, що той, хто претерпів до кінця, той спасеться. Сину мій, і хвороба буває до випробовування, а випробовування призводить до мистецтва. Чоловік, який не випробуваний спокусами, необізнаний.
Той, хто випробуваний лихами, буває вправним, як і золото, очищене вогнем. Мистецтво це приводить людину до надії, надія ж не осоромить. Один брат у монастирі Авви Серіда, поблизу Гази в Палестині, коли впав у хворобу, не в силах був терпіти страждання і просив великого старця Варсонофія помолитися за нього та допомогти йому. Святий Варсонофій говорив йому: «Улюблений у Господі, будучи впевнений у тобі по духовній любові моєї до тебе во Христі, відкриваю тобі таємниці Божі. Ти знаєш і переконаний в тому, що я день і ніч молю Бога за тебе, нехай Він спасе і тебе, і мене від лукавого, і введе в царство своє вічне. І коли, як завжди, я почав молити Бога за тебе, Бог сказав мені: залиш. Я хочу випробувати його для користі душі його, і нехай відкриється через тілесне страждання і терпіння його, і те, що він повинен успадкувати за благання і праці». Мирський брат великого Варсонофія, будучи і сам уже старий, прийшовши до нього в монастир, зрікся світу. Але, впавши в водяну хворобу, просив великого старця помолитися за його хворобу. Святий Варсонофій відповідав йому так: «Ця хвороба спіткала тебе, друже, для того, щоб ти не відійшов до Бога безплідним. Отже, якщо потерпиш і будеш дякувати Богові за хворобу, то вона вміниться тобі замість подвигів і молитв, оскільки ти недовго перебував в чернечому образі. Частково же ця хвороба спіткала тебе і за те, що ти вважав мене нікчемного і себе чимось значущим, а мене як велику людину, а себе як брата такій людині, а не знаєш того, що ми чада грішного Адама, що ми земля і попіл. Дякуй же, мій брате, Богові, що привів тебе в такий стан». Один старець просив великого старця Варсонофія помолитися за одужання Авви Серіда, ігумена Палестинського монастиря, що поблизу Гази. Святий Варсонофій говорив йому: «Про здоров'я сина мого Серіда могли б помолитися Богові деякі з святих, що знаходяться тут у монастирі, що він не був хворий жодного дня, і це би виповнилося. Але тоді син мій не отримав би плодів терпіння і не мав би вінця від Бога».
Хіба він не знає, що і я зазнав хвороби, горячки, скорботи, поки прийшов у цей благодійний притулок, у цей монастир? Ця хвороба дуже корисна йому для терпіння і подяки Богові. З цієї, звичайно, причини Авва Серід, як він відкрився своїй братії для їхньої користі, хоча жорстоко страждав гарячкою, але не благав Бога подати йому здоров'я або полегшити його від хвороби, а лише просив Бога дарувати йому терпіння і подяку. Деякі старці в монастиря Ави Серіда запитали великого старця Варсонофія: «Ви казали нам, що ви благаєте владику Бога залишити після вас блаженного Аву Серида. Чому ж Бог, що виконує волю тих, хто боїться його, взяв Аву Серида раніше за вас? Чому Бог приховує іноді від святих діла свої? І чому на тілі Ави Серіда перед його кончиною з'явилися струпи, подібні до вугілля, що горить?» Святий Варсонофій відповідав тими словами, як колись було сказано Богом Авві Антонію Великому. Це все судьби Божі, і неможливо зрозуміти їх. Так маєте розуміти це. А що стосується вуглеподібних струпів, які звані вогневиками, і преставлення Ави Серіда, то він здобув славу надмірну від людей і від Бога. Але щоб люди не дуже прославляли його, бо воістину він був причасником Святого Духа і досконалості, Бог через це цією хворобою погасив славу людську, щоб цілком множилась тільки слава Божа. Досягши такої міри святості, він не міг більше піклуватися про земні речі, а також, перебуваючи серед людей, не міг позбутися цього, і тому Бог взяв його. Що ж до нас, то ми очікували, що буде так, як ми думали, а трапилося по волі Божій, що перевершує наші думки промислом спасіння. Втім, людина не повинна досліджувати незбагненне, але будь-яку думку і всяку добру справу покладати на того, хто має владу. Нехай буде по волі Божій. Один брат спитав великого старця, чи має застосовуватися лікування в хворобі. Святий Варсонофій відповів: ті, які вдаються до лікарів і які не вдаються до них, повинні перебувати в надії на Бога. Ті, що ввіряють себе лікуванню, нехай кажуть: в ім'я Господнє довіряємо себе лікарям, і через них Бог подає нам зцілення.
А ті, які не застосовують лікування в надії на ім'я Господнє, то Господь лікує їх. Отже, якщо ти вживаєш лікування і йдеш до лікаря, то не згрішиш. А коли не йдеш лікуватися до лікаря, то не високомудрствуй, не звеличуй себе. Знай, що якщо і до лікарів ти звернешся про лікування, але буде те, що завгодно тільки волі Божій. Якщо ж хочеш, то тримай у пам'яті слова святого пророка Ілії, які він говорив: «От одра, на негоже вошел еси, не имаши слезти с него, яко смертию умреши». Повторюй це і будеш тоді без смутку. Із цих настанов видно, що при всякій тяжкій хворобі краще людині очікувати смерті, і треба заздалегідь приготуватися до неї, посповідатися і причаститися святих Христових тайн. Тоді можна зустріти смерть без смутку, без печалі, без відчаю. А та смерть, яка застигає людину нагло, несподівано, завжди приводить до смутку і до великого страху. Амінь.